Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих міні-серіалів останніх років. Поїхали! Ріанон – непримітна дівчина, яка живе разом зі своїм хлопцем та маленьким песиком. На перший погляд її життя звичайне та спокійне, проте під цією оболонкою ховається темний секрет. Дитинство Ріанон було затьмарене гучним злочином, і хоча тепер життя дівчини здається нормальним, вона все ще відчуває потребу у помсті. Працюючи помічником редактора і зазнаючи приниження на роботі, вона накопичує гнів і одного разу усвідомлює, що більше не може стримуватись. Навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року британські війська поодинці протистоять нацистській Німеччині в Північній Африці. Троє молодих офіцерів Арчібальд Девід Стірлінг, Роберт Мей та Джон Льюіс у спробах зняти облогу життєво важливого міста Тобрук вирішують створити спеціальний парашутний полк, ні перед ким не підзвітний. За участі британської розвідки вони формують елітний підрозділ команду САС, маючи на меті точковими ударами атакувати лінії постачання ворога. Шпигунська організація «Цитадель» зруйнована вже вісім років ворожим синдикатом «Мантікора». Весь цей час спецагент Діана Кавальєрі виконує роль крота в лавах супротивника. Як тільки дівчині випадає можливість зникнути назавжди, вона вирішує зробити це єдиним можливим способом – довіритися синові голови італійського підрозділу «Мантикори», який веде боротьбу за лідерство з іншими європейськими підрозділами. Декілька років тому Олена Вернем вирішила залишити кар'єру успішного лікаря та стала канцлером європейської країни з авторитарним режимом. Незабаром вона приймає рішення зробити своїм помічником військовослужбовця Герберта Зубака, який неодноразово вчиняв злочини, порушуючи закони. Дуже скоро його вплив на Вернем починає стрімко зростати, і канцлер виявляється у повній залежності від переконань підопічного. Водночас прагнення Олени розширити свою владу викликає серію трагічних подій в країні.
Чарлі Крокер – відомий забудовник з Атланти, який переживає не найкращі часи у своїй кар'єрі. Перебуваючи на межі банкрутства, він намагається зберегти свою ділову імперію, проте одна невдача змінює іншу. Незважаючи на нескінченні проблеми, Чарлі знаходить у собі сили боротися і навіть починає шукати способи отримати вигоду зі своїх неприємностей, тоді як на його бізнес вже поклали око інші забудовники. Естебан Осуна, перебуваючи на піку боксерської кар'єри, стикається з нищівною поразкою, яка ставить під загрозу усе, чого він досягнув. Його менеджер Енді Лухан готовий зробити усе можливе, щоб допомогти Естебану повернутися на вершину, проте на шляху до реваншу встає підступна організація. Тепер боксеру доведеться боротися не лише за повернення титулу, а й за безпеку своєї сім'ї, включаючи колишню дружину, яка, будучи журналісткою, поринає у небезпечний світ боксу. Кора Сиборн нещодавно втратила чоловіка і, взявши гроші, що дісталися їй у спадок, вирішила залишити Лондон. Незабаром вона прибуває до невеликого містечка, розташованого у графстві Есекс. Від місцевих жителів Кора дізнається про таємничу змію, яка начебто викрадає людей. Будучи переконаною прихильницею науки, жінка розраховує з'ясувати, що насправді ховається під чутками, та, познайомившись з місцевим пастором, починає власне розслідування. У Франції тисяча дев'ятсот шістдесят третього року починають відбуватися дивні події. Невідомий зловмисник нещадно розправляється з черницями віддаленого монастиря. Місцеві жителі виявляються стривоженими та не можуть позбавитися відчуття того, що всім їм відтепер загрожує серйозна небезпека. За справу береться досвідчений детектив Сем Спейд, який нещодавно вийшов на пенсію, проте повернувся, щоб розібратися з останньою заплутаною справою.
Минуло більше року з того часу, як співробітники Ф Б Р взяли штурмом ранчо неподалік міста Вейко, де ховалися озброєні члени релігійної організації «Гілка Давида», яку очолював Девід Кореш. У ході багатоденної облоги загинуло понад сімдесят сектантів, частина з яких були дітьми. Події на ранчо пробудили громадську невдоволеність і стали сильним потрясінням для переговорника Гері Неснера. Сполученими Штатами Америки вже двадцять сім років керує деспотичний Роберт Редфорд. За його правління був повністю знищений інтернет, тоді як поліція приховує обличчя за жовтими масками і робить усе, що забажає президент. Тим часом по всій країні дається взнаки радикальний правий культ, що закликає до війни проти копів. Весь цей час продовжує свою діяльність нова група хранителів, на горизонті маячить черговий кінець світу, а доктор Манхеттен, втомившись від самотності на Марсі, вирішує повернутись на Землю. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар для підтримки каналу. Ми переможемо!